В гамні ми сидимо.
10 днів нечистоти затоплюють підвал п'ятиповерхівки на вулиці Героїв-Рятувальників у Кропивницькому. Мешканка будинку Вікторія Герасименко каже, живуть з сином на другому поверсі, у квартирі постійний сморід.
Я відкривала вікна для того, щоб провітрювати квартиру, але це не допомагало. Зима, електрика йде, сморід як стояв, так і стоїть. Ми не могли навіть спати. Я ночі просипалася із-за того, що дуже сильно смерділо в квартирі.
Вважає, через вологу і сморід у квартирі у сина розпочалася алергія.
Проконсультувалася з педіатром, вона каже, що постійна вологість викликає гриби. Ми здавали нещодавно бакпосів, у нас висіялися гриби.
Коли підвищується вологість, дуже швидко розмножуються гриби, віруси і бактерії. У дітей зазвичай, якщо немає хронічних захворювань, то часті ГРВІ, які можуть привести і до бронхіальної астми, і до таких для хронічної обструктивної хвороби легень. Також дуже поширені алергічні захворювання.
Каналізація тече у підвал будинку протягом 3 останніх років, говорить мешканка Лідія Спіріна.
Все стікає з каналізаційних люків в підвал, а вона часто забивається. Коли визиваєш водоканал, вони приїжджають, чистять. Але ж оте все, що воно вилилося, ніхто ж його не чистить, воно там накоплюється, накоплюється і накоплюється. А це вже відбулося зрив труби. Крім каналізації, там ще й вода тече.
Будинок на балансі житлово-експлуатаційної організації номер 4.
ЖЕК прийшов, попіднімав люки і навіть не зайшов, не подивився, що там тече. Вони сказали, хорошо, ми передамо водоканалу.
Нечистоти течуть у підвал через забиті зовнішні каналізаційні колодязі, вважає заступниця начальника організації Тетяна Загородня.
Знаходяться на обслуговуванні нашого місцевого водоканалу на сьогоднішній день це 33 будинки. Підтоплюються підвальні наші приміщення. Ми зверталися письмово, це у нас слюсаря кожного дня обходять свої дільниці, перевіряють дворові колодязі, хоча ми це не повинні робити.
Щодня працівники водоканалу чистять від 30 до 35 каналізаційних дворових колодязів, каже директорка Валентина Давидчук.
Витаскують там і рушники, і простині. І чим більше туди кидають мешканці, звичайно, каналізація працювати не буде і буде проходити підтоплення. Бригади в нас зараз три, працівників в бригаді також мало, бо багато в нас пішли служити, 35 чоловік служить. На жаль, вже погибло багато, 6 чоловік.
Говорить, після чистки каналізаційного колодязя біля будинку на вулиці Героїв-Рятувальників з'ясували, що зруйнувалася частина труби.
Цю ділянку труби, там близько 20 метрів, будемо планувати під заміну. <clears throat> Поки не виконується роботи по заміні, так будемо виконувати профілактичну прочистку.
Аварійну ділянку труби планують замінити до кінця року. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.